У селі Плугів Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода. Деталі у сюжеті. Як попередньо встановили правоохоронці, відбулося зіткнення автомобіля Volkswagen Jetta, яким керував 46-річний житель Одеси, та Volkswagen Transporter під керуванням 46-річного мешканця Тернопільської області. Внаслідок ДТП водій Volkswagen Transporter та його пасажирка, 35-річна жителька Тернопільської області, отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом слідчі Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху» Кримінального кодексу України. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини події. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.